Добрий день, шановне панство. Сьогодні середина вересня, і ось що я даю нутріям на середину вересня. Основним кормом для нутрій в мене на середину вересня є гранула. Гранулу даю всім, гранулу вираховується відносно живої ваги. На 1 кг живої ваги потрібно давати 30-35 грам гранули. Далі. Зелених кормів. В першу чергу на городі я полю зело, яке є, от і даю нутріям. Все зело з городу майже йде на корм нутріям. Також зараз в мене викопав я картоплю, і десь числа, напевно, 25 серпня посадив гірчицю приблизно. І от в мене гірчиця. Гірчиця вже більше колін, вже починає цвісти, також даю нутріям. Також, якщо є того року дуже-дуже погано насчет зелених кормів, особливо трави. І, ну, деколи, як я бачу, в місті десь росте трава, то я беру кошу і вкошу трохи трави. Далі. Гичка. Гичка, от на даний момент гичка моркви. Ранню моркву я почистив, яка була. І от дрібненьку моркву і гичку моркви також йде на корм нутріям. Крім цього, зараз потім буду починати обрізувати, виривати буряк червоний, і вся гичка червоного буряка також буде йти на корм нутріям. Давати, наприклад, гичку буряка червоного багато нутріям давати не рекомендую. В принципі, треба давати декілька кормів, наприклад, трошки, так як я, трошки гірчиці, трошки, наприклад, гички червоного буряка. Ну як, на 50%, щоб то не було одна гичка червоного буряка, наприклад, і все. Далі. Зараз ось дармовий корм у мене яблука, бо я їжджу до міста, збираю, там масово вони падають. На своїх 60 нутрій в мене йде біля 10 кг яблук в сутки. Також на корм дається вечором або топінамбур. Ось бачите, в мене який великий топінамбур. Або даю на 4-5 нутрій одну гілку топінамбуру або одну кукурузу. Одне стебло кукурудзи це на вечерю, наприклад.
Ось такий раціон. Також ще, крім того, даю відходи, які є з кухні, свої і сусідські, бо сусіди теж мені підкидають очистки картоплі, буряка, кабачка. От. Ще соковиті корми на рахунок кабачок і гарбуз я ще не даю. Лише якщо бачу, що десь надігнивший є, або у мене немає часу бавитися зеленими кормами, то я можу зірвати один кабачок, два і дати нутріям. Але зазвичай в мене є досить багато яблук, то я замість кабачка даю ті яблука, наприклад, більше, і щоб зекономити час. Все, дякую за увагу. Тримаємо нутрій, вирощуємо. З нутрій дуже смачне м'ясо і будемо тішитися ними.